Багато хто чув про те, що Польща серйозно розвивається в напрямку екологічності. І в цьому відео ми поговоримо про те, як в різних містах це відбувається. Це дуже корисно знати, якщо ви плануєте залишитись десь у Польщі. Мене звати Альона, вітаю вас на каналі Personnel Service. У рейтингу міст, влада яких випереджає в галузі екологічного розвитку, на першому місці опинилось Катовіце. Це може видатися дивним, оскільки місто асоціювалося переважно з видобутком вугілля. У столиці Сілезії був реалізований цікавий міжнародний проект під назвою «Aware». Катовіце разом із партнерами з інших європейських міст отримало фінансування від програми «Інтеррег Європа Центральна». Місто планує реалізацію пілотного проєкту встановлення датчиків забруднення повітря у яслах, дитсадках, дитячих та соціальних будинках. Вартість реалізації даного проєкту становила двісті дев'яносто тисяч євро. Столиця Малопольщі, Краків, бореться із шумом. У дві тисячі сімнадцятому році була створена акустична карта міста, яка дозволяє інформувати про шумові загрози, розробляти дані для моніторингу та створювати програми захисту. Вартість розробки карти становила понад п'ятсот шістдесят сім тисяч злотих. У зв'язку із збільшенням інтересу жителів Кракова до впливу штучних електромагнітних полів, міська влада підписала контракт на експертні послуги. Краків дає мешканцям в оренду пристрої для виміру, так звані експозиметри. Дослідження проводяться в краківських школах та публікуються в інформаційних брошурах. Також було організовано другий міжнародний форум із захисту навколишнього середовища від забруднення електромагнітними полями «Захист дітей». На це влада у Кракові витратила сто тисяч злотих. У дві тисячі сімнадцятому році закупили дві станції для контролю рівня електромагнітних полів. Система обійшлася у двісті тридцять одну з половиною тисяч злотих. Чули про проблеми із смогом та неможливість дихати у Кракові? У дев'ятнадцятому році міська рада Кракова ухвалила рішення про створення зони чистого транспорту. Зона чистого транспорту – це екологічний метод, що вже використовується в Європі для покращення якості повітря, піклування про здоров'я мешканців. Саме транспорт відповідає за викиди оксидів азоту і кількість твердих частинок у повітрі. Крім того, дослідження показують їхній прямий вплив на захворюваність на астму серед дітей та молоді. До речі, у великих містах Польщі зростає кількість зарядних станцій для електромобілів, для того, щоб люди все більше купували електромобілі і все менше забруднювали повітря. Створення зони чистого транспорту означає обмеження в'їзду до міста автомобілів, що викидають найбільше забруднюючих речовин, зокрема старих бензинових і дизельних моделів, які не відповідають мінімальним вимогам сучасного стандарту викидів. Перший етап реалізації проєкту припадає на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Тоді в місто не в'їжджатимуть найстаріші, найбільш забруднюючі повітря автомобілі, яким тридцять років і більше. Другий етап розпочнеться з першого липня дві тисячі двадцять шостого року і включатиме обмеження на в'їзд бензинових автомобілів старших двадцяти шести років і дизельних старших шістнадцяти років. Тобто кожен автомобіль має відповідати останньому стандарту складу викидів. Від заборони на в'їзд звільнено автомобілі осіб старших сімдесяти років і людей з інвалідністю. Без обмежень їздитиме транспорт силових служб, рятувальників і спецтехніка, наприклад, ескаватори чи фудтраки. У Польщі планується запровадження таких зон і в інших містах. У заходах на користь навколишнього середовища відзначилась також Гдиня. Міська влада спонукає мешканців залишати автомобілі на стоянках і вже десять років поспіль просуває кампанію на роботу на велосипеді. Із березня до вересня місцеве самоврядування запрошує компанії Гдині та їхніх працівників до велосипедних перегонів. Сенс в тому, щоб зменшити кількість викиду вуглекислого газу в повітря, який міг би утворитися, якби працівники їздили автомобілями. Найбільш активні велосипедисти можуть отримати грошову винагороду. Також цікавою ініціативою влади Гдині є програма «Собаки у великому місті». Місто розмістило двісті вісімдесят контейнерів із паперовими мішками для прибирання собачих відходів. Власникам домашніх улюбленців Гдиня виділила пляжі та майданчики для собак. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року місто проводить освітню кампанію «Запрошуємо птахів до Гдині». Діти з дитячих садків, початкових і середніх шкіл за підтримки батьків, дідусів і бабусь створюють із натуральних матеріалів годівниці та ящики для захисту птахів від дощу та хижаків. Годівниці передають зоологам, які розміщують їх у парках, на деревах біля житлових кварталів та дачних ділянок. Щорічна акція завершується церемонією нагородження авторів найкращих робіт. Цікавою ініціативою може похвалитися й Познань. «Тримай тепло» – це організована муніципалітетом програма безкоштовного тепловізорного обстеження будівель і відповідна освітня кампанія. Влада хоче привернути увагу до того, що втрати тепла в будівлях спричиняють непотрібні викиди шкідливих речовин і шкодять бюджету жителів. Із дві тисячі дев'ятого року проведено теплове обстеження чотирьох тисяч ста вісімдесяти чотирьох приватних будинків і ста шістдесяти п'яти багатоповерхівок. Міська влада витратила на це близько двадцяти тисяч злотих. Столиця Великопольського воєводства відзначилася інтернет-сервісом «Атмосфера для Познані».
Мешканці можуть ознайомитись із триденним прогнозом концентрації пилу ер ем десять та анімацією розповсюдження пилу. Дані завантажують із сервісу Воєводської інспекції охорони навколишнього середовища та Інституту «Замк із Відня». До речі, пишіть в коментарях, з якого ви міста та як у вас ситуація із повітрям та екологією. Варшава має два цікавих проекти. По-перше, Варшавський індекс повітря. Це система оцінки та прогнозування забруднення повітря. Варшавський політехнічний університет опрацював власні методики для аналізу рівня концентрації токсичних речовин у повітрі і створив для цього сайт. Сервіс також є інструментом, який допомагає органам влади приймати рішення щодо таких заходів, як запуск вуличних поливачів повітря чи безкоштовного громадського транспорту. Іншим цікавим проєктом столиці є програма «Мільйон дерев для Варшави». Кожен житель може вказати місце, де потрібно посадити дерева. Це продовження втілення ідеї молодих програмістів, які створили програму «Екологічна Варшава», що дає змогу ознайомитись із варшавською зеленню на основі відкритих міських даних. Перші дерева за цією програмою посадили навесні дві тисячі сімнадцятого року, і за перших декілька місяців вони отримали майже сім тисяч звернень. У рейтингу «Європоліс» польські зелені міста перемогу здобуло місто Люблін. Лише на один бал від Любліна відстала столиця Сілезії Катовіце, а на третьому місці Лодзь. До десятки найбільш екологічних міст увійшли також Сельце, Бидгощ, Жешув, Варшава, Білосток, Вроцлав та Познань. Пишіть в коментарях, які теми ви ще хотіли б почути на нашому каналі, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. З вами була Альона та ютуб канал Personnel Service. До зустрічі в наступному відео!